Скільки витрачає Україна на Євробачення щороку? Коли у 2016-му нацвідбір перемогла Джамала, свято музики обійшлось країні в 12,5 мільйонів гривень. Сюди входять підготовка номерів, ЗП команді, безпека, реклама тощо. Наступного року Євробачення відбувалось в Україні. На нього витратили аж 450 мільйонів гривень. Вражає, чи не так? У 2019-му відбір коштував майже 21 мільйон гривень, але на конкурс так ніхто й не поїхав. У 2022-му організація події обійшлась у 16,5 мільйонів, в 2023-му вже 10. Минулорічний відбір оцінили в 11 мільйонів, а в 2025-му подія обійдеться у 10,5 мільйонів. Серед основних витрат — побудова сцени, зарплата персоналу та гонорари ведучим, суддям і запрошеним артистам. А як щодо виступів наших зірок на конкурсах в Європі? У 2016-му витратили 1,5 мільйона гривень, у 2021-му – 576 тисяч, а вже наступного року знову 1,5 мільйона. А понад 3 мільйони гривень коштувала участь гурту «Творчі» у 23-му. Щороку в інтернеті цілі баталії. Чи треба нам те Євробачення, особливо в період війни? Бо, наприклад, Румунія і Молдова спокійно відмовляються від конкурсу, бо нібито не мають на це коштів.